Засобами обліку споживання теплової енергії, тобто лічильниками, полтавські багатоповерхівки забезпечені менш ніж на 4%. Комунальники наводять й іншу цифру. У Миргороді ситуація протилежна і складає 80%. Зберігати енергоресурси треба, закликають працівники ЖКХ. Але крім модернізації котелень, треба зменшувати витрату енергії при споживанні. У вересні 2014-го підрахували, щоб економити енергію 3,5 тисяч полтавських будинків, які обігрівають централізовано, треба було більше 4,5 мільярда. А ще є приватний сектор. ОСББ та й простим мешканцям пропонують брати ініціативу на себе. З боку держави обіцяють фінансово допомогти. Принаймні про це йде мова у новій постанові Кабміну. До квітня цього року держава відшкодовувала тільки кошти за придбання котлів, що працюють на альтернативних видах палива. Нині перелік розширили.
Для багатоквартирних житлових будинків це радіатори опалення з терморегуляторами, це вікна з двокамерними ефективними склопакетами і енергозберігаючим склом і вузли обліку води, гарячої і холодної. Для одноквартирних, тобто житлових будинків садибного типу, це рекуператори тепла вентиляційного повітря, це матеріали для утеплення стін, дахів, підвальних приміщень, горищ, це теплові насоси і це сонячні колектори.
Для цього треба вибрати енергообладнання чи матеріали, взяти у продавця рахунок-фактуру, звернутися із пакетом документів до банку та сплатити початковий внесок.
Максимальна сума кредиту 50 тисяч гривень, мінімальна сума кредиту 1000 гривень, срок кредитування до 3 років, відсоткова ставка 25% річних на залишок кредиту, мінімальний початковий внесок, тобто те, що своїми коштами повинен продавцю сплатити громадянин, 10% від вартості, від суми, яка вказана в чеку.
Встановлено державою і максимуми та мінімуми відшкодування. 40% кредиту для ОСББ, але не більше 10 тисяч з розрахунку на одну квартиру для багатоквартирного будинку. Для котлів сума відшкодування становить 20%, але не більше 5 тисяч гривень. Для матеріалів це 30% і не більше 10 тисяч.
Позичальник може отримати також відшкодування лише один раз протягом одного бюджетного періоду. І яка сума заложена? 344 мільйони заложені державного бюджету, а взагалі, от відповідно цієї постанови планується на цей рік залучити для цих заходів 1,6 мільярда гривень.
Для оформлення кредиту Україна визначила лише три банківські установи. Уточнити інформацію можна у відділеннях Ощадбанку.